По-перше, як за моєю логікою буде розвиватися події? Як правило, зустрічі лідерів держав, вони або фіналізують процес, або запускають процес. І в нашому випадку, скоріше, це запускають процес. І дивіться, що відбувається для Путіна. Для Путіна взагалі все дуже круто і дуже, ну, скажімо так, зручно в цій ситуації йому знаходитись. Чому? На цій зустрічі, от умовно, да, вони ні до чого не доходять. Ми бачимо, що він отримує перший зиск, це санкції не введені, літня кампанія продовжується, він знаходиться на вершині спілкування в світі. Прекрасно, тактичні цілі досягнуті. Ми усвідомлюємо, що в будь-якому випадку далі буде. І далі буде, про що казав Трамп, він посадить двох в приміщенні якомусь, або буде з ними, або не з ними. Не будемо це проговорювати, дуже цікава історія. Але ж ми зараз, як Україна, і в особі того ж Зеленського, намагаємося, і це в нас виходить, підтягнути Європу. Щоб на наступний якийсь із раундів був в режимі не трьох, а в режимі чотирьох. Це для нас дуже важливо. Нам за столом треба знаходитися з тими, хто є союзником. Трамп, він для нас зараз посередник, але який трошки пересідає на сторону нашого опонента. Тому нам не можна заходити в режим 2 проти одного або 1,5 проти одного. І це теж вимагатиме час. І така зустріч, якщо ми її будемо педалювати, вона може відбутися дуже нескоро. От дуже, тому що Путін насправді хоче бачити на перемовинах і підписувати якісь угоди з Трампом. Це очевидно. Він хоче грати в ті ігри, що колись грали раніше, що можна про якісь країни говорити без них. Президент України заявив у своїх зверненнях і спілкуванні з журналістами, що про Україну без України говорити ніхто не буде. І це наша концептуальна теза, від якої ми відходити не будемо. Тобто, що відбувається надалі? До наступного раунду, а він обов'язково буде, як я сказав вище, скоріше за все, Трамп теж не буде вводити оці пекельні санкції, і Росія буде вигравати в цій ситуації. Чи буде продавати в цей період зброю НАТО і Європі? Ну, дуже б хотілося, щоб продавав. Але є один ризик, який для мене є теж очевидним, що неважливо, про що вони там домовляться, але нам треба готуватися до того, що Трамп знову буде на нас тиснути. Ну, от вони там щось він побачить в очах Путіна, там не знаю, що він там, як в очах Орбана він бачить розум, а в Путіна побачить мир.
І скаже: давайте йдіть на те, що він сказав. Ну, гіпотетично хочуть продати таку, Росія хоче продати такий концепт, що хай Україна віддає території, ми припиняємо вогонь, потім щось буде. Да? Звісно, про території навіщо кажуть, вони знають, що ми на це не підемо. І спробують продати Трампу: ми хочемо миру, а Зеленський не хоче. І давайте його примушувати. Я думаю, що і Зеленський, і українська команда готова до того, щоб, ну, що це може статися. Це вже було, і воно було неодноразово, що принаймні разів 30 точно було, так? І до цього треба готуватися, і не треба впадати в паніку, що от ми зіпсуємо стосунки з Сполученими Штатами. Зіпсуємо, повернемо. Трампом тільки так. Він і так довго протримався, давайте будемо реалістами, він дуже довго протримався в негативному сенсі до Путіна. Дуже довго. І, значить, він може ще раз так зробити. І в мене, знаєте, сподівання, термін я підбирати точно не буду, тому що він відповідає лінії поведінці деякої Російської Федерації. Я сподіваюся, що Путін, отримавши скільки всього на старті, він буде бикувати. Буде бикувати і дотискати Трампа до того, що він хоче. І це для нас момент істини. От якщо це станеться, тоді ця зустріч може стати історичною в сенсі того, що Трамп побачив врешті-решт, що його водять за носа. І тоді він буде Трампом, який нам подобається, який бомбить Іран, іранські оці всякі об'єкти ядерні і так далі. Чи може це статися? Гіпотетично може. Чи хочу я, щоб це сталося? Так, я це хочу. І це один із елементів, який для нас є проривним.